Це справжній прорив. Росію розмазало, фламінго увірвалися. Росіяни опинилися у ракетному котлі. Дрони прийшли на підмогу і остаточно накрили окупантів шквалом вогню. Вереск противника заглушує звук двигунів. ГУР зробило неймовірне. Перші кадри вже в мережі. Путін лютує і прямо на фронті влаштовує кастинг серед іноземних найманців, кого зрештою перемелють першими наші. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Ракета «Фламінго» влупила по РФ. У Кремлі на все волають, що це катастрофа. Україна ж піднатиснула і випустила мегазброю. Вона потужніша за американський томагавк і вже розриває Росію. Перші результати вражають. Пекло на території ворога лише починається. Які ще вибухові сюрпризи наші приготували окупантам, ви маєте почути це першими.
Саме так українські дрони атакують російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами. ЗСУ завдають ударів по цілях глибоко в тилу ворога. Очевидно, що український оборонний комплекс перероджується і трансформується. Виробники працюють над створенням потужної далекобійної зброї. І йдеться не лише про дрони, а й про ракети, які здатні долати сотні кілометрів.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Розкішне рішення – українська крилата ракета «Довгий Нептун», що летить на тисячі кілометрів. Пройшла успішне випробування і бойове застосування. Про це ще в березні заявляв президент Зеленський.
Доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень.
Точні технічні характеристики довгого Нептуна невідомі, але військові аналітики переконують, ракета вже знищує важливі об'єкти на території Росії.
Ё-моё.
У довгого Нептуна вже є конкурент – ракета вітчизняного виробництва «Фламінго». У неділю в мережі з'явився знімок цієї зброї, а наступного дня одне із українських видань навіть опублікували відео тестових та бойових запусків «Фламінго». Утім, чи справді на цих кадрах українська ракета в Укроборонпромі не підтвердили і не спростували.
Це ракета, яка розроблена не в Україні, але вона розроблена людьми з українським корінням. Вона була прийнята до виробництва в серію українською компанією.
Про те, що «Фламінго» виробляють, підтвердив і міністр оборони України Денис Шмигаль.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є.
Це ключові подробиці, а всю решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
У медіа пишуть, що нова українська ракета має дальність польоту близько 3000 кілометрів, бойову частину вагою близько тонни і розвиває швидкість до 950 кілометрів за годину. Вона стійка до російських систем РЕБ. Завдяки таким характеристикам «Фламінго» може вражати стратегічні об'єкти далеко в тилу ворога.
Це накриття усіх важливих об'єктів на території Російської Федерації. Це те, що нам заважає перемогти Російську Федерацію. Це і виробництво шахедів, це і виробництво крилатих ракет класу, починаючи там від Х-59, плюс більшість, практично всі склади ГРАУ, які знаходяться в цій зоні.
Я не знаю, чи буде там 3000 кілометрів дальності, але якщо там буде навіть 2000 кілометрів, якщо там буде не 1000 кілограм, там 1120 кілограм вибухівки, а буде 500 кілограмів вибухівки, це буде чудово, якщо це буде хоча б 50 ракет на місяць.
Як зазначають авіаційні експерти, українська «Фламінго» навіть потужніша за американський «Томагавк».
Зараз ми шукаємо рішення для того, щоб все ж таки суттєво вплинути на можливості Російської Федерації, тому вимушені створювати таку мега-зброю, тому що насправді тут вона виконує дуже багато задач.
Ця ракета одразу стає наземного старту, там подвійний старт, там спочатку пороховий двигун, запускає її, виводить, щоб вона не витрачала своє паливо, а потім вона вже йде на потрібній висоті з потрібним двигуном і виконує правильно свої функції.
Як пише видання Defense Express, разом з перевагами «Фламінго» має і недоліки. Вона досить габаритна, ще одне потенційно проблемне місце – двигун. Аналітики припускають, що «Фламінго» потрібен приблизно такий же, що ставлять на бізнес-джети. Михайло Менлюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Залітають у найменші шпарини і луплять окупантів щосили. Ці FPV-дрони на Куп'янщині стали справжнім жахіттям для ворога. У найманців Путіна починаються галюцинації, бачать наших пташок всюди. Українські оборонці раді старатися і продовжують класти ворога на лопатки. Епічні кадри роботи наших показали у мережі. Дивіться їх прямо зараз.
Під червону калину FPV-дрон готують до польоту.
Є різні мелодії на різні дрони. Які забажаєте.
Точний удар у ціль – це тижні тренувань, сотні годин у симуляторах і реальних польотах. Влучність потребує зусиль.
Коли там ворог наступає, ну, типа, питається рух провести якийсь, то наші дрони швидко їх уражають. Тобто ефективність дронів набагато краща, як там минулого року, позаминулого.
Завдання – знайти, вразити та залишитись непоміченим. FPV дозволяють бити ворога прицільно з мінімальними ризиками для своїх.
Ти можеш залетіти в такі місця, що Ну, простою пішки ти, ну, навіть не зможеш підлетіти до того місця. Ну, тобто тебе не буде там зв'язок поганий, допустим, того ж самого відео, того ж самого управління, ну, якщо немає ніде у катушці перебою в самому оптиці.
Тут пілоти літають і на оптоволокні. Це спеціальний тип безпілотників, які керуються через тонкий кабель із оптичного волокна, що з'єднує дрон із оператором.
І ото ми в основному на розвідку залітали і дивились в ангарі, чи вони там не сховалися, в кімнатки пролітали, вилітали звідти. Ну, такий маневр.
Разом із FPV у небо підіймають і «Матрікс», аби ударний дрон мав зв'язок.
Моя задача чисто его поднять и висеть на одном месте. И поворачивать, ну, по направлению, куди летить FPV. Ну, право, лево, чисто так, щоб синхронно все було. Пілот FPV мені каже, типу, куди повернути. Ну, я поворачую.
Тут на Куп'янському напрямку ліси, і ворог не часто застосовує свою техніку, частіше відправляє солдат гарматне м'ясо.
Поки що не наблюдали, що техніка важка заїжджає до нас. Тільки піхота. Ну, піхоту зразу прибирають, як то кажуть. Вони ото двоєчками там ходять, троєчками.
Боєць із позивним «Чайка» 6 днів тому перевівся до підрозділу «Оріон». На бойових із новим екіпажем ще не був.
В чому складність FPV для вас?
О, ну я ще до цього я взагалі не літав, але ось порівнюючи з Мавіком, Мавік, ти взлітаєш, він сам себе держить і сам себе коригує, наче. А FPV ти постійно должен ну, тримати стіки і постійно должен сам його управляти.
Він і дослужив, але не на бойовій посаді. Тепер за рекомендацією прийшов в «Оріон».
І сюди я перевівся, ну, ціленаправленно, тому що у мене тут товариш, я в Одесі з ним ще служив. І він мені посовітував.
Його побратим мер теж прийшов у військо за рекомендацією з Тіктоку.
Мені було 19 років, і ото вирішив стати прикордонником. Ну як вирішив? Хотів дуже воювати, ото в ЗСУ не брали, і така нагода вийшла, що побачив в Тіктоку я сидів, листав ленту і побачив, прикордонники набирають, і то вирішив піти підписати контракт на 3 роки.
Долучитися до підрозділу «Оріон» Державної прикордонної служби запрошують усіх вмотивованих. З Харківщини Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Найманці Путіна намагалися прорватися на Дніпропетровщину, проте українські сили відбили атаку. На Покровщині тривають важкі бої, де ЗСУ активно нищать ворога та застосовують нові тактичні рішення.
На Курщині ліквідовано цілий підрозділ окупантів. Лінія фронту поступово стає все більш нестійкою, а літня наступальна кампанія противника втрачає силу. Попри це, Кремль уперто намагається втримати свої позиції. Про все це далі.
Це відео бійців 225-го штурмового батальйону ЗСУ. Вони зачищають населений пункт Ворони на Дніпропетровщині. Українським бійцям за допомогою Бредлі вдалося зупинити прорив окупантів на цьому напрямку. На жаль, такі дії ЗСУ не завжди успішні. За даними ресурсу Deep State, росіянам вперше вдалося окупувати два села на Дніпропетровщині – це Запорізьке та Новогеоргіївка. Останні кілька місяців путінські загарбники майже по всій лінії фронту використовують тактику просочування малими групами. Така тактика дає дуже незначні успіхи.
Это просачивание, мелкие пехотные группы, там по два, по три человека, но этих групп много. Они получают задачу не столько вступить в бой и прорваться, сколько обойти наши очаги, скажем так, сопротивления, да, то есть наши посты, наши опорные пункты и так далее. Пользуясь тем, что линия фронта разрежена, то есть нету сплошной линии обороны. Это не прорыв, это вот такая инфильтрация, просачивание, протекание и так далее. Вот такую тактику они будут, очевидно, дальше использовать. Почему? Потому что, в общем-то, ситуация с нехваткой пехоты, она, к сожалению, достаточно актуальна с нашей стороны.
Як і раніше, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Щодня щонайменше чверть усіх атак окупанта припадає саме на цей напрямок. Кремль за всяку ціну хоче захопити увесь Донбас.
Они хотят выйти к административным границам Донецкой области, выйти на стык трех областей: Донецкая, Запорожская, Днепропетровская, это когда мы говорим о южнодонецком направлении. Они хотят выйти в пределы Днепропетровской области для того, чтобы занять побольше территории и иметь более сильные позиции на переговорах.
Особливу увагу приділили Покровському напрямку і на нараді при президенті України, де взяв участь і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Основна наша увага зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Під час наради обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту. Маємо позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тут визначальними є активні дії воїнів 225-го штурмового полку 71-ї єгерської бригади, підрозділів сил спеціальних операцій.
На Курському напрямку українській авіації серію ударів вдалося знищити цілий підрозділ. Авіабомби знищили штаб та КП підрозділу, пункт базування особового складу, розрахунок зв'язку РЕБ та розрахунок ПЗРК.
На цьому напрямку армія РФ також не має успіхів. Більшість цілей, які Кремль ставив на кампанію з квітня по серпень 2025 року, виявилися нереалізованими. Фактично, літній наступ РФ провалився, а серед росіян спостерігається певна втома. Про це пише видання Більд. Загалом за літо Росія захопила лише 1800 квадратних кілометрів. Це близько 0,3% українських територій.
На Донеччині російські війська безуспішно намагалися взяти Покровськ. Незважаючи на прорив до центру міста у серпні, через 3 тижні всі російські підрозділи були знищені або потрапили в полон. На північному напрямку плани Володимира Путіна щодо створення поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також зірвалися. Під контролем Росії опинилося менше 70 кілометрів території вздовж кордону. На півдні у Херсонській та Запорізькій областях фронт залишився стабільним, і Кремль змушений був фактично відмовитися від планів наступу.
Наразі ситуація на фронті стабільна, і президент Володимир Зеленський готовий до обговорення перемир'я, але не капітуляції, як того вимагає Путін.
Запоріжжя знову стає ареною чужих експериментів. Кремль замість своїх солдатів жене у бій нову партію іноземних найманців. І це вже не північнокорейці. Набір цього строкатого легіону дедалі більше нагадує цирк. Та українські воїни зустрічають їх без сентиментів. Один виліт – мінус 4 цілі. Яка зброя настільки безжально точна і які ще сюрпризи підготовлено для загарбників? Подробиці вже далі.
Зараз буде ночник, виключайте камеру.
І вікна відкриваємо. Слухаємо.
Уважно слухати навкруги і вдивлятися у темряву – то найперша вимога дорогою до позиції 65-ї механізованої південніше Оріхова і правило виживання номер 1 біля ЛБЗ, коли ти не під землею. Що жужжить?
Що-то жужжить.
Так, назад, бігом бліндажу.
Без детектора, що фіксує наближення будь-якого дрона, визнає Сівер, штурман і командир екіпажу важкого бомбера, вони тепер не роблять жодного кроку на поверхні.
Без детектора, я так розумію, ви взагалі не виходите на поверхню. Ми буває виходимо, блін, бах, бачимо, тут FPV десь тут. Назад, все.
А робота у них така, що виходити доводиться по багато разів щоночі.
Ви можете сказати, скільки ви вильотів зробили загалом? Більше 200 точно. Чуйку взяв? Да. Пошли. Глянь, сюди йде.
Пройшов, да?
Їх робота у принципі діє на ураження противника. Цього разу попередження оперативного чергового пролунало, коли важкий хевішот 65-ки вже був у повітрі і наближався до першої цієї ночі планової цілі. Це приблизно лінія бойового зіткнення, да?
Оце, да, це вже підер. О, полетіло.
О, щось полетіло.
FPV, походу. Или Мавік наш. Зараз будемо розбирати їхні, вони там накопичуються.
Групи ворожих штурмовиків, каже Сівер, бригадна розвідка, та й вони самі виявляють на Оріхівсько-Токмацькому напрямку щоночі.
Вони палатки,
Вони намети туристичні на голову, плащі.
плащі. Ну, плащі, вони їх видно дуже.
Тепловідбивні такі, типу, да?
Да, це чорний квадрат.
Да, черный квадрат. Но вот этом сером будет прямоугольник.
Ну ось на цьому сірому буде прямокутник такий.
Це вже підер. Зазвичай кожну ніч виявляли групи, знищувалися.
Час до часу до переднього краю тут намагається проскочити ворожа автомобільна або ж броньована техніка. Дотепер з однаковим результатом, запевняє Ігніс, пілот хевішота 65-ї.
Хлопці наші активісти на днях, я бачив, там, блін, танчика палили їм, блін. Їде, їде їм, блін. Коробочка, іди сюди.
Вже пів.
Потім арта почала по ній працювати, я ми якраз на отльоті це наблюдали.
Вони капані, Нестерянка, це автомобільна техніка там шниряє.
Останнім часом у смузі оборони бригади «Великий Луг» почали знову з'являтися іноземці в російського штибу однострої.
Практично 98% це іноземці. Дуже багато китайців, Ємен, індуси, багато арабів. Ну, словом, в них зараз, я так розумію, що також є брак із тими людьми, які готові йти на штурми.
Захоплені у полон ворожі піхотинці розповідали, каже начальник відділення комунікацій 65-ї механізованої бригади, що московицький підрозділ, складений переважно з іноземців, довго готували для штурмів саме на запорізькому напрямку.
Один із них розповідав про те, що їх готували 5 місяців саме для штурмових дій і саме на Запорізькому напрямку. Тут якраз зараз концентруються штурмові підрозділи російської регулярної армії, де бійці перед тим, як іти на позиції, проходять доволі тривалу підготовку.
Та їм без різниці, запевняє сапер екіпажу українського важкого бомбера, якого противника вираховувати. Знищувати будь-якого ворога, твердить водолаз, у них є чим.
Норс.
Ух ти.
Кумулятивный он идет.
Кумулятивний він іде. Кумулятивна вирва, а це осколковий у нього.
А это осколочный у него.
Всередині насічки йдуть, щоб вони розліталися на сегменти.
Внутри насечки идут, чтобы они разлетались. Шикарная штука.
Киянин і тренер з плавання за фахом та, зізнається, за покликанням він нині виробляє мало не хірургічної точності вибухонебезпечні маніпуляції.
Это субурки.
Змей пластит. Размял, он более такой твердый, когда в руках в тепле побыл.
Розім'яв, він більш такий твердий, коли в руках в теплі побив, розім'яв, обережненько від обличчя і туди його.
Размял, аккуратно туда его.
Перший раз так успішно.
О, все. Все, вона в дирку зайшла. Черговий сівер. Ми відпрацювали, подивіться, в ту нору.
Цієї короткої липневої ночі екіпаж «Хевішота» 65-ї механізованої зробив більше як півдесятка вильотів. І кожного разу споряджати борт доводилося під гул безпілотників у геть темному небі.
Сдай назад. Вот сюда.
Давай работаем.
Пошел. Пошла.
Ну.
Будь ласка. Ну, якби 120-му міномету так влучити, у них погрішність там 50-100.
Вон тропинка, она вот сюда, вот где мы МА скинули.
Он стежка. Вона звідси, ось де ми Муашку скинули.
Я думаю, там жить больше не будет.
Я думаю, вони там жити більше не будуть.
Да.
Результат роботи, каже Сівер, сьогодні точно вартував і зусиль, і ризику.
Ну, по статистиці 5 вилітів мінус штурмова група.
Саранча.
Мінус одна штурмова група.
З Оріхівського Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1.
Це просто вибух. ГУР показало зброю, яка нищить ворога в тилу. Кораблі і літаки горять один за одним. Українські розробники представили вдосконалені морські дрони, і світ не може повірити очам. Такого у Росії точно не чекали. Як працює суперзброя та чому вона вже змінює правила гри, дивіться просто зараз.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери «Магура V7», два із яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики Су-30СМ. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою AIM-9 класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими Р-73.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна дистанційна система управління, дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су-30СМ на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су-30СМ как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака і ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий – це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажей российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!